Всім привіт! Намасте, друзі! Мене звати Marta Chorna, ми на озері Кананаскіс, це Канада. Тут ми зробимо з вами м'яку розтяжку сьогодні. Я вас одразу попереджу, тут навколо літає дуже багато бджіл. Я не знаю, звідки вони. Но якщо я буду дивно дьоргатись, не дивуйтесь, це просто прилетіла бджола і я її зганяю. Бо, знаєте, не хочеться бути покусаною дикими канадськими бджолами. Ось, ну, <laughs> йога, ми спробуємо. Тобто, відповідно, ми сідаємо, сідайте собі на спинку, ножки схрестіть в сукхасані, погляд формуйте перед собою. Сукхасана – це коли ноги перехрещені, але не в районі гомілок, а в середині гомілок, тобто не підйомчики. Та? Руками під'їжджають, тут якісь катери плавають, люди, озеро гігантське насправді, можете собі його загуглити, воно неймовірне. Руками підбираємо коліна, круговим рухом плечики відвернули від себе. 1, 2, 3, 4, 5. Краса. Дивіться, відтягуєте плечі назад, грудину проштовхуємо вперед. І тут робимо вдих та видих. І знову вдих. Носиком тягніться до неба, лопатки стягуйте до землі. З видихом скругляйте спину, бороду підтягуйте до грудини. Тут робимо видих, вдих і видих. Розширяючи простір між лопатками, але не заводячи вуха до плеча і плечі до вух. І знову вдих, видих, вдих, видих назад. Скруглились, вдих, видих. Вдих вперед, збільшуйте амплітуду. Бачите, я нахиляюсь злегка глибше, витягуємось до неба. Видих, вдих. І знову видих. Витягнулись. Вдих. Відтягніть плечики. Видих. Краса. Повернулися до центру. Супер фест файно. Витягнулись, так? І продовжуємо розширяти простір між лопатками. Виводьте руки перед собою. Руки перехрестіть трошки вище району ліктів. Заводимо долоньку за долоньку, як в гомукхасану. Вдих і з видихом м'яко виводьте руки в землю. Старайтеся заходити оцими зовнішніми ребрами долонь. Продихайте. Може не опуститись спина, тобто руки будуть на півдорозі, в повітрі, це теж окей. Два. Докручуйте.
1. Поверніться. Та? Тобто тут також не затискайте плечиками вушка, відтягнули руки від лікті, не падають в грудину та витягнулись. Вдих, виводьте руки над головою. З видихом міняємо перехрест рук. Долоньки залишаються в центрі. Знову лопатки відтягли, продихаємо. Великі пальці в районі міжбрів'я. 3, 2, 1. Краса. Розтягнули простір між лопатками, оту зону, яка завжди страждає, відповідно, при багаточасовій роботі стоячи, сидячи, водінні керма, за кермом, тобто це ті зони, які найбільше страждають. Вводимо ручки в сторони на лінії плечей і змінюємо їх в динаміку, заходимо в половинку гаумукхасани вже. Та? Тобто зайшли, попробували руки звести за спиною, повертайтесь. 2, 3, 4, 5. Є, краса. Та вивели ручки і вже заводимо руку акурат за спинку, та, тобто як воно буде виглядати. Тобто я піднімаю праву руку до неба, провертаю, та, оси, о Боже, оси, оси, оси. Бачите? <laughs> Їх багато реально. Провертаю руку, завертаю внутрішнє плече на себе і згинаю руку в лікті. Я ж тоді ліву руку провертаю в плечі і за спиною з'єдную долоньки. Бажано не горбитись під цією всією конструкцією, а навпаки ліктик витягуємо до неба, а внутрішнє плече правої руки провертаєте до себе. Тобто оцей рух, він присутній весь час. Грудину м'яко виштовхуйте вперед руками. Продихаємо. 1, 0. Поміняли. Та права рука провертається, ліва пішла вверх, каже супер. Супер вийшло назад, провернули плече і з'єднуємо за спиною долоньки. Дихання глибоке, впевнене.
3, 2, 1. Звільнили і тут ручки, видихнули. Так? Тобто, відповідно, ми маємо вже витягнуті ключички, маємо підрозкритий грудний відділ. І звідси ми будемо опускатися глибше. Та я додаю ножки, вивели перед собою, ліву ногу випрямляю, праву ногу згинаю в коліні, ввожу внутрішнє стегно лівої ноги. Джану Ширшасану. Обидві клубові кісточки на одну лінію, дивляться на короткий край килимка. Вдих. Виводьте руки над головою. Дві руки показують супер. Тримаємо. 1, 2, 3. Спинка пряма. 4. І з видихом йдемо вперед, наклон до витягнутої ноги. Тобто можна захопити ногу гомілочку ближче, потягнули. Що ми робимо з ногою? Ногу штовхайте коліно, по факту гомілку, гомілку заштовхуєте в таз, м'яко витягуєте грудину вперед. Та? Якщо комфортно, захоплюєте стопу і тоді бородою витягуємось по гомілці. Можна захоплювати внутрішнє зап'ястя витягнутої руки. В будь-якому випадку, та знайдіть максимально комфортну для вас позицію. Знову ж таки, пробуйте не налазити лопатками на вушка. Якщо це висока позиція, то ми просто витягуємось вперед. Сіднички можете ручками собі навіть допомогти прям злегка завести від себе. Два. Дихаємо носиком весь час. Один. Погляд на кінчик носа або на великий пальчик витягнутої ноги. Концентрація уваги надзвичайно важлива в йозі. Це один з елементів практики. І звідси права рука захоплює зовнішнє ребро цієї лівої ноги. Ліва рука йде на землю, і ви відштовхуєтесь нею, або навколо талії захоплює внутрішнє стегно правої ноги. І ви довитягуєте ребра справа і тянетесь. Та? Тобто тут не завмираємо десь отут, не ламаємо спинку, а витягуєтесь. І продихаєте простір між лопатками. Таке красиве озеро, неймовірне. В Канаді дуже багато озер, але тут воно якесь таке велике і такі хвилі, немов на морі. Дуже гарно. І дуже великі гори просто навколо всього озера. Не в одній якійсь точці, а де би ти не пішов, дуже красивий вид.
Но добратися сюди майже нереально, якщо немає власного авто. Повертаємось. Вернулись. Праву ногу згинаємо. Опустили. Зробили крок через ліву. Та в нас вихід для позиції Ардха Матсьєндрасана або скручування хребта. Що я роблю? Обидві сідничні кісточки на одній лінії, ліву руку вивожу до неба, обіймаю, зігнуту праву ногу і розвертаюсь обличчям до вас. І тут теж пробую продихати, уже грудину, розкривається вона. Нижня ніжка, замітьте, вона активна, пальчики на себе, стегно правої ноги не розвертається, ми в одній лінії. І з кожним дихом старайтесь витягуватись трошки вище, а з видихом скручуватись і не завмирайте в диханні, та, щоб не було такого або просто розслаблений живіт. Ні, дотягуйте вдих до верхньої точки. Перевіряйте себе трошки, та? Два. Бачите, з кожним видихом воно стає м'якшим. Полотно. Один. Ідилія. Ліву руку заводимо за стегно, кажемо привіт. 5. Бачите, голова вже потрошки розвертається, вона звільняється, довга шия, аж тоді голова. 4. Бджоли почули, що ми тут. 3. 2. Повертаємось. Я все дивлюся, чи то м'ясо тягне, чи то бджола вже кусає мене, так? Відповідно, з видихом права нога згинається в коліні, опускаємо на колінко нижньої лівої ноги. Угу. Закріпили коліно над коліном, стопа збоку на ребрі стопи. І з видихом витягуємось вперед. Менше тут мікрофон. Конструкцій багато різних. І витягуємось вперед. Тут особливо яскраво тягне нижня підколінна діляночка, можна захоплювати гомілку. Якщо ви мрієте про шпагат, там в мене є декілька відео, але тобто вже шпагатом, якщо вони вам заскладні, от навчіться працювати в цій позиції, та відповідно ви дотягнете собі підкоління, дотягнете сіднички, і вам супер класно зайде і, власне, хануманасана.
Поступово повертаємось. Повернулись, вивели праву ножку паралельно до лівої, сідниці на килимку, сіднички відвели від себе. Лише дуже нерівно, ну, серйозно, <laughs> це от в погоні за таким неймовірно фантастичним видом ти не завжди знаходиш ідеальні умови для зйомок, але перемагає фантастичний вид. Тримаємо вертикаль спини по можливості. О, каяк, каяк. 3, 2. Та, бачите, руки не висять. 1. Люксично. Опустили. Підзгинайте ліву ногу. Заводите внутрішнє стегно. Виводите ручки над головою. 1, 2, 3, 4. І з видихом опускайте перед собою на витягнуту ногу. Витягуємось. Виводите ліктики злегка в сторони. Тянемось нижніми ребрами вперед. 2. Якщо немає захвату, захопили гомілку. Гомілку штовхаєте в стегно, стегно в таз. 3. Не завмираємо. Нижніми ребрами злегка вперед. Сіднички злегка провертайте в небо. Та? Не скругляйте, не перетягуйте собі поперековий відділ куприк, а провертаємо таз. Надзвичайно важливо. І звідси лівою рукою перехватіть зовнішнє ребро правої ноги і м'яко скрутіться вправо. Та ви витягнете лівий бік зовнішній. Продихайте. Можна праву руку заводити за спину або нею відштовхуватись від землі. Дихання приємне, глибоке. До речі, канадці дуже люблять отакі водні види спорту. В них дуже багатьох є каяки, сапи, човни. Та? І оскільки період теплий такий в році, він не довгий, то все літо вони майже проводять в горах або десь на озерах, на тих же самих човнах, каяках. Плавають всі, любого віку, форми, <laughs> розмірів, з собаками. Дуже гарно. З видихом повертайтесь. Сіли. Дивіться, і звідси ми вже ліву ножку підбираємо, витягнулись відносно неї, робимо крок лівою ногою, я пробую вмоститись, та, через нижню. Права рука витягується до неба. Чим краще ви витягнете руку, тим краще ви зайдете в скрутку. І з видихом заходимо в скруточку. Тобто я ліву ногу тягну на себе, штовхаю, а ліву руку тягну від себе. Борода паралельна до землі.
3, 4, 5. Заходимо правою рукою. 2. За стегно лівої ноги. З вдихом витягуйтесь, з видихом скручуєтесь. 3, 4, 5. І з видихом повертайтесь до центру. Бачите, я справилась з нахилом. І тепер у нас останній штрих. Опускаємо верхню ніжку на і нижню. 2. Не хитруємо, та верхня нога дожимає підколінну діляночку нижньої. 3. Тривале, спокійне дихання дозволяє справитися з цим таким дискомфортом розтяжки. 4. 5. Краса. І з видихом обережно повертайтесь. Можете схрестити ножки перед собою, витягнутись, або можете ноги витягнути перед собою і піти вже таку пасивну пащимотанасану. Та? Коли ви витягуєте ручки вперед і залишаєте їх, скругляєте спинку стільки, скільки скруглиться, та? Тобто це може бути навіть отака позиція, і це окей абсолютно. 2, 1. Краса. Я вас вітаю, ваша спинка готова прожити ваш найкращий день сьогодні. Сьогодні завжди найкращий день. Та ви можете понасолоджуватись ще кілька хвилин зі мною цим прекрасним видом. А я з вами прощаюсь. З вами була Марта, Йога з Мартою. Якщо вам подобаються такі заняття з видом на красиві мальовничі місця, запрошую вас на йога-курс «Морський», він в записі і знятий на березі Середземного моря в професійному записі з прекрасною озвучкою, з неймовірними видами. Тому запрошую. А зараз Кананаскіс.